В той день я не йшла, я бігла додому, щоб повідомити чоловікові щасливу новину. У нас буде дитина. Та по дорозі сталася подія, яка просто перевернула моє життя з ніг на голову, і тепер я не знаю, що мені робити. Я була впевнена, що чоловік буде на сьомому небі від щастя, адже ми вже 15 років разом і весь цей час ми мріємо стати батьками. Ми на це стільки грошей витратили, що можна було б квартиру купити. А коли я вже зневірилася настільки, що опустила руки, то диво сталося само собою. Я вже майже доходила до свого будинку, як побачила, що назустріч мені йде одна моя знайома. Ми з нею колись на курсах по підвищенню кваліфікації познайомилися. Марійка мене обійняла, стала питати, як справи, а потім ні з того, ні з сього стала мене жаліти. Шкода, що у вас з Віталієм все так вийшло. Ви були дуже хорошою парою, але бачу, що він із нашою Аллою щасливий, он двоє синочків у них підростає. Я дивлюсь на неї широко розплющеними очима і не розумію, що вона таке каже. Яка Аллочка, які ще двоє синочків? Стала я слово за слово розкручувати з Марійкою розмову, і тут до мене нарешті дійшло. Мій чоловік вже кілька років живе подвійним життям. Він побудував в селі, звідки ця моя знайома, будинок. В тому будинку живе жінка на ім'я Алла і їхні двоє спільних синочків, хлопчикам 7 і 4 роки відповідно. Отже, ця історія триває мінімум 8 років. І весь цей час я ні про що не здогадувалася. Чоловік їздив наче у відрядження, а насправді до своєї нової сім'ї. Мені 35 років, чоловіку моєму Віталію 40. Він довший час їздив на заробітки, а коли вже заробив достатню суму грошей, то відкрив свій власний бізнес і став успішним підприємцем. Справа чоловіка пов'язана з деревом, тому він часто їздить в гірські райони, інколи там перебуває по кілька днів у відрядженні. Я завжди з розумінням ставилась до цього, адже робота є робота. Ми з Віталієм живемо дуже заможно, маємо добре обставлену квартиру, машину. Я працюю, але заробляю, як каже мій чоловік, собі на шпильки. Біля свого чоловіка я завжди почувалася як за кам'яною стіною, і тепер я просто розгубилася, не знаю, що мені робити далі. Якби чоловік хотів піти від мене, то давно б це зробив. Очевидно, що та жінка також цього не вимагає, якщо вона ще й досі його з сім'ї не забрала. З однієї сторони мені дуже боляче, бо я не сподівалася такої підлості від свого найріднішого чоловіка, якого я дуже люблю. А з іншої сторони, у мене буде дитина, яка може залишитися без батька, і все зараз буде залежати від того, як я відреагую на новину, про яку я випадково дізналася. Не знаю, як правильно вчинити в цій ситуації. Яку новину першою повідомити своєму чоловікові? Новину про те, що у нас буде дитина? Чи новину про те, що я знаю, що двоє дітей у нього вже є? Що робити? Зізнатися чоловікові, що я все знаю, чи мовчати до кінця?